Давали?
Ну там.
В ре- Регламент, а далі скріплена отако одною статтею.
е, А, ну було, так. Да.
Було це.
Отож, пода- це положення про постійні комісії.
Додаток. Угу.
Угу, угу.
О, тут треба сідати нам з тобою. Положення по, про постійні. О, можна в першому читанні, при- можна в пер...
Ну нам можна, а потім приймемо.
Я вже, в мене вже язик болить читати, я прошлий раз його читав.
Ну, то когось посадимо, я буду читати. І будемо
Значить, давай ми з тобою зробимо таким чином. Е, приймемо з врахуванням зауважень та то. Но зауваження повинні бути на окремому листку виписані. Якщо ти завтра до кінця дня підготуєш,
З зауваженням.
із зауваженням.
ні, да, да, ну, зауваж...
Ну, вже перероблений новий, уже
за, самі, самі зауваження.
Угу.
зауваження.
Самі зауваження.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день. <clears throat> Домовились?
Так а що?
Можна
З
Домовились.
почитати, ну, я диви його е, це тут десь робив, я перечитав його.
протоколом що закрито?
Ну, ви там е,
Привіт. А, це з приводу комісії.
М, Комісія
отмічали, що там?
Угу.
е, тут з питань депутатської етики, діяльності та етики.
Е.
Угу.
Треба, щоб була з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного та культурного розвитку, комунальної власності, планування та інвестицій.
Добре. Добре.
Екології навколишнього середовища такого нема. Та устрою та охорони, охорони навколишнього природнього середовища.
Ну, це я брала з вашого того положення.
Десь не доглядів, а вони
Ні, ну дивіться, із-за чого ще питаємо, щоб знати,
робити, щоб
Я перероблю, мені без
де пропустили.
е, сільський голова, не сільської ради, а сільський голова взагалі-то.
питань. Угу, угу.
Угу.
Виконавчий, значить, від заступника сіль- секретаря, а також інших осіб, керівників відділів у нас управлінь немає.
Ну, я вгадала директор школи, він же ж, ну, можемо його, ні?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Ми його не враховуємо.
Здрасте. Це е, він не керівник управління, вони не на балансі сільської ради.
Угу, угу.
Значить, е, дівчата з хлопцями, ми е, з- залишаємося самі, посторонні уходять. Тоді ми знайдемо якийсь консенсус.
Ні. Ви що?
Домовились?
Так, а протокол.
Закрита сесія не може бути.
Не закрита, не закрита, не закрита.
В якому разі? Ну, а як це громада не має права бути на сесії?
Значить, іди сюди, я тобі покажу.
Ну, показуйте. Показуйте. Показуйте, де? Це, це що ви мені гортаєте?
Щас, щас.
Закон.
Щас я найду, подивлюся.
Ну, покажи.
Який про місцеве самоврядування?
Леся, ти якщо буде.
Да.
Да.
Зараз ми подивимося, хто.
Читайте, а це я хочу подивитися теж.
А, це не в цьому, в регламенті ви писали.
А в регламент до цього не
Ну він ще ж у нас не
Так, а,
касається.
прийнятий, ми ще працюємо по-вашому.
Подожди, но не по-нашому, а на сесії сільської ради можуть бути присутніми народні депутати, прокурор району, голова районного суду. А при необхідності, при необхідності на сесію сільської ради запрошуються представники органів виконавчої влади, місцевого самоврядування, політичних партій та інші особи. Запрошуються. Я не запрошував.
так, а, а за закон про самоврядування сорок
Взагалі, взагалі громадяни ж мають право бути присутні на
Самоврядування. Конечно.
сорок шоста
сесії.
Ну,
стаття.
По сорок шостій статті сімнадцятий
ми сорок шостий беремо
Да,
Так, а, а
пункт.
відкривайте.
що вище, закон чи регламент?
зараз.
сімнадцятий пункт.
Давайте по одному розмовляйте.
Давай.
Не що вище, закон чи регламент, скажіть, будь ласка.
Ми працюємо по регламенту.
Закон. Ну, той,
А зак-
Руслан,
що у нас, він ще не
закон тоді
ні.
прийнятий. Ми працюємо ще по-старому.
Так, сорок, сорок шість.
Ми робимо по закону.
сорок шість, сімнадцятий пункт.
Стаття сорок п'ять.
На другій сторінці.
сімнадцятий пункт.
Стаття сорок сім.
сорок шість стаття.
сорок шість.
Сесії ради проводяться
Ні, ні, все, все.
Подожди, подожди.
е, гласно із забезпеченням права кожного бути присутнім на них, крім випадків, передбачених
Забезпечення право бути присутнім на, крім випадків при...
Да.
законодавством. Громадяни мають право згідно
Значить, ми не
Конечно.
Конституції і всього.
проведемо сесію, як буде крик, то ми не
Ні, крику не
Крика не
проведемо.
Ну так ніхто не буде
буде.
буде, будуть всі
Ми всіх попросимо,
кричати.
громадяни сидіти, та й все.
щоб не було крику.
Значить, Сліпуху я не запрошував. Чому він приїхав?
Ну як це?
Так, а його
Він,
А він громадянин.
ніхто не запрошував. Він ж...
він житель Києва, міста Києва. Все.
Ну, запитуйте його, ми його не запрошували теж. Він так само має право, як і кожна людина, зайти і сидіти на цій сесії.
На сесію.
Ні, ні. Які люди, які мають відношення до сільської громади.
Скажіть, будь ласка, протокол першої сесії.
Протокол першої сесії ми зараз проголосуємо, чи визнати, і його оформимо. Два питання оформимо. Перше.
Так перша сесія була взагалі, чи не
Так вже сесія відбулася.
Ну а чого ж не було?
було цієї сесії?
Об'являла е, ця?
Об'являла.
Об'являла. Проголосуємо зараз. Давайте хай вийдуть, посторонні особи хай вийдуть. Тоді будемо голосувати.
Як це посторонні?
І робити.
Прийшла громада.
Значить, громада, громада на першій сесії, коли регламент затверджується, прийдуть на слідуючу сесію.
Да, громада. Да.
Я прошу залишити приміщення. Оля Степанівна.
Ні, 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 ні.
Ні, здравствуй.
Так не буде. Ви нарушуєте закон.
Не буде? Я нарушую.
Ви нарушуєте закон.
Ні, хто ще є, кого не запрошували?
Дівочки, дівочки, ми нарушуємо закон.
Едуард, давай,
Якщо ми нарушуємо закон, то це вже йде неправда кругом, розумієте?
давайте, давай. Залишимо приміщення, дамо попрацювати з депутатами оцю сесію
Якщо ви хочете так працювати, я так працювати не буду. Ви на ми нарушуємо закон. Що
Вони будуть тихенько
організаційну, а потім хто
важніше?
сидіти. Ні,
Ви...
захоче, той присутній.
я, я не проти цей.
Ну то й все.
Ні, ви не
Ну давайте
Люди
будете е,
просто договарюватися тоді.
тихенько будуть сидіти.
знімати і викладувати всяку ету.
Не треба договарюватися. Буду участвувати. Ні, всі
У голосуванні.
Та на що вони мені?
громада прийде, послухає, да і все, як це так?
Значить, давайте.
Вчора було люди без нас, без увідомлення ходили і скликали громаду.
Перша сесія організаційна була. Да?
Нас хтось це повідомив?
Так.
Подожди, подожди, подожди.
Ніхто не повідомив.
Два питання. Перша організаційна, два питання.
Все.
Оксана об'явила е, результати.
Це що за дурниця? Люди прийшли виганяти із цього сільсовета.
Результати влаштовують виборів?
Зараз Влад Сергієнко приїде.
Влаштовують.
Ви що думаєте, що це все так?
Значить, оформимо протоколом першу сесію тут, а зараз буде друга сесія, якщо вона
Що так не пойде?
Не нервуй, ти ж знаєш.
відбудеться. Є,
Не нервні клітки
Спокійно, ти не
домовлялися, що будемо
демократичні.
Це, це, це
самі результати.
стріляй.
нам нічого не дасть.
Ми е,
М?
Ми скажемо, що люди сядуть
Нічого,
приймемо рішення,
тихенько.
нічого дасть.
яке вже воно буде рішення, приймемо рішення. На слідуючій
Добрий день.
Добрий день.
сесії.
Юра, не нервничать. А це хто?
Е, обрання
Це, це депутат?
Добрий день. Привіт.
ми,
Це, це Руслан.
День. Як?
Хто там Руслан? Це Юра.
значить, давайте тоді посторонні, ні,
Та все що.
Сторонні, щоб усіх убрати.
посторонні свідки приміщення.
Поки що я. Ну,
А ми подасте свою кандидатуру і будемо голосувати.
Ні, щоб ці люди всі ушли, понимаєш? Ні, такого не може бути.
Домовились?
А як я виключу?
Ні, подожди, подожди. Регламент я вже подивився.
Давайте,
Ні, ні, ні.
Давайте.
Будь ласка, а ну зайдіть сюди, всі шановні.
ми зараз не будемо зариватися, ми скажемо, що люди будуть тихенько.
Давайте ми
Шановна громада, заходьте.
Поговоримо.
Ні, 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 шановна громада,
оберемо кого вони хочуть. Подожди.
Проходьте, і ми обговоримо це питання з усіма, ми ж...
заходьте, будь ласка. З усіма, да. Ми одна громада. Що ми, виходить, ми ховаємося від людей, так не
Громада має право бути присутня.
А чого ви ховаєтесь?
гидить.
Люди, люди
Давайте ми всі.
А чого ж ми не хочемо?
вибирали вас, що це, як?
Ось всі громада буде тихенько сидіти і дивитися, як хто голосує і все остальне.
Люди на вибори за вас йшли.
Ми нарушуємо закон.
А таємне голосування.
Ми ж не з другого села, ми ж е, мешканці цього села.
Ми, ми таємного голосування у нас немає.
Віталій, дай провести сесію.
Та, будь ласка, проводьте, я не буду зараз питання.
Проводьте, будь ласка, ми сідаємо.
Приміщення. Я не буду вам питання ніякого
Ні.
Ні,
задавати.
Всі підписалися, всі є.
ви звільніть приміщення, будь ласка.
Як це звільніть приміщення?
іди зареєструйся, там підпис постав.
Депутати залишаться, і ми проведемо голосування.
Ви нарушуєте закон.
Хорошо, добре.
Ви нарушуєте закон.
Значить так, вибирайте е, головуючого собі, голосуйте.
Хорошо. Добре.
Я,
Добре. Все, вибираємо голосуючого.
Головуючий.
Головуючого, голосуючого, все остальне. Це просто я не знаю. Що
Тетяна
Так, присаджуй, хто
виходить?
Батьковна, как ты могла?
там ще кого немає?
Ні, підожди, а сюди люди прийшли. Що це таке? Едік, це так не годиться.
Протокол.
Ви або робимо по закону, або робимо взагалі ніяк. Одне із двох.
я вам просто залишу бланк.
Я, я в пасочки не буду гуляти. Хто з району перезвонив, хто не перезвонив з району, мені по барабану.
Бланк, хто буде голосувати. Давай прекратимо це, тобі по барабану.
Шановні депутати, підійдіть, розпиш-
Ну, то ж я теж говорю.
Значить, нате бланки.
розпишіться. Паша Юра, розпишіться.
Є бланки?
Бланки цих результатів голосування.
Ми робимо по закону.
Обирайте головуючого.
Не, не по закону, значить все.
Так був же цей бланк.
Хай визивайте міліцію, якщо ми щось робимо не по закону. А договорняку я не гуляю.
Так може нам визвати міліцію?
А чого? У нас іде сесія.
Смисл?
Громада, якщо вас голова виганяє, так, значить визиваємо міліцію, хай составить протокол, що міліція вас вигнала.
Міліція нас не вигнала.
Я попросив залишити приміщення крім депутатів.
Ні, що голова вас вигнала.
Все. До побачення.
Там ще десь треба підпис.
До побачення.
Став, е, став підпис.
Да?
Хто там не поставив підписи?
А.
Підійдіть, поставте, будь ласка, підписи.
Дай.
Заїка, Бабарик.
Камеру дайте.
Заїка, Бабарик. Заїки немає. Бабарик, прийдіть, будь ласка, поставте підпис. По присутність на...
А ти будеш знімати?
На сесії.
Де? Блін.
Що я нервую, територіально місцева сільська. Де вона ця сесія? Сесія, блін. Три, чотири. Повноваження
Так.
Та заспокойся, що ти.
Я не люблю. Я не люблю брехню.
Так, проходьте, присаджуйтесь.
Повноваження галузі.
Ольга Степановна.
Ну, хай сядуть депутати.
Ні, ви, ви ближче до нас, ви депутати, там де депутати.
Де вона? Повноваження.
Краще.
Я буду свої. А, ти дав.
Не знімай.
Мені зараз вибирати головного комісії.
Нам зараз треба спочатку зафіксувати, що голова покинув приміщення, на підставі чого ми будемо збиратися.
Є. Знайшла? Є. Стаття сорок шість.
Так, давайте виберемо секретаря свого.
Зараз вже буде все робити.
Щоб секретар вів протокол.
Головуючий, зараз виберемо члена депутатів.
Ви не спішіть, бо воно ж по порядку трошки треба все правильно зробити, щоб не було потім, що ми дійсно зриваємо, щоб не приходили.
Всіх депутатів присутніх вас хто у нас є, щоб не було. Всі підписалися.
Так.
Підписався?
Заїки тільки немає.
Свята.
Да.
Світа, ну, Дві години вже є?
Одного депутата. Так, немає. Кворум собрали.
Да. У мене там три чоловіка обирають, наскільки я читала.
Із трьох, да.
З трьох, да.
Три.
Головуючий і два
Так, це в нас друге. Сьоме скликання, друга сесія. Сьогодні у нас одинадцяте, одинадцяте, п'ятнадцяте року.
Одинадцяте.
Порядок Всі ми один одного знаємо, ну не знаю, оскільки голова нас покинув, не хоче, щоб були присутні громадяни із села. Пропоную провести сесію депутатами. Хто за? Будемо рахувати, будемо записувати. Хто за провести?
Альона.
У нас вісім. Значить, Проти?
Раз, два, три, чотири.
Чотири. Хтось запізнюється у нас?
Доброго дня. Доброго дня.
Чотири. Утримались?
Добрий день.
Немає.
П'ять, да?
Ви утрималися, так?
Один утримався.
Потрібно обрати комісію. Головуючого і комісію, щоб ми вже могли працювати повністю. Пропозиції в когось є? Не було. Будеш головуючий чи в комісію?
Пропоную.
Давайте. Я запропоную, давайте там оберемо головуючого і двох членів лічильної комісії.
Угу.
Ну, Іру оберемо.
Ну, давайте Іру і Лесю.
Всі згодні?
Будь ласка.
Проголосувати.
Голосуємо. З головою мене ставимо, а е, лічильну комісію.
Ну, окремо, хто- Хто за
Давай за голову.
Давайте за голову, давайте. Голосуємо. Хто за? Головуючого. Вісім.
Лічильну комісію.
Хто проти? Чотири. Утрималося. Проти.
Утримався один.
Ти ще не відносиш.
Ні, ні, всі утрималися.
Я
Всі утрималися.
Всі утримали.
Всі утрималися. Е, комісію лічильну ставимо Іру
Хто за?
Штень і Лесю. На обговорення виносимо. Хто за?
Дві кандидатури? Или одна?
Ні, два чоловіка в комісію.
Два
Два чоловіка в комісію. Хто за?
Ви голосуєте?
Да.
За комісію. Вісім. Хто проти?
Хто проти кандидатур лічильної комісії?
Утрималися усі. Тоді пересідаємо. Леся, йди туди до Іри, щоб ми вже не цей.
А стула тут нема.
Ні-ні-ні.
Мені що так, що так.
На свій візьме.
Будь ласка, стульчик, будь ласка.
Да.
Чотири проголосуємо.
Тоді нам треба буде готувати печатати.
Голови і комісії.
Таємне голосування.
Пропонується робити закрите голосування для того, таємне голосування для того, щоб обрати секретаря.
Таємне.
Ну,
Зараз лічильна
У нас є лічильна комісія, ви- ви перерахуєте, ми підготуємо документи, тобто, оскільки печаті в нас немає, ставимо підпис голова і комісія. Ви перерахуєте. То на це. На секретаря виноситься у нас посада Іри Франкенштейн. Е, тобто Франціян, я вибачаюся.
Франціян.
На секретаря виноситься на обговорення Іра Франціян для того, щоб е, зайняти місце секретаря Здорівської селищної ради. Це одна кандидатура. Інша кандидатура в нас сюди Альона Кобзар. Ми робимо бланк, тобто зараз це буквально у нас один на листку А чотири, там ми розірвемо, зробимо підписи, прописуємо прізвища, кожному роздаємо, підписуємо і потім даємо на перерахунок. Всі згодні? Ставлю на обговорення. Всі за?
Всі згодні.
Одноголосно.
Всі готові.
Все тоді. Зараз ми підготуємо їх. Так, це листочки. Листочки. Давай.
Та ні, чотири.
А чотири кожному. Ну, ну там в принтері підійде. Надо ж, яка штука, даже ножниці немає.
А там з вашого боку ножиці немає? Подивіться, будь ласка.
Що з собою?
Ось кинжал є.
Давай.
Так, а що треба ставити число, подпись, да?
Число, подпись делаємо зараз якось бланк.
Серйозно, з ножом.
Немає.
Давайте я поріжу.
Щоб не було.
Таня, допомогти?
чотирнадцять. чотирнадцять, так?
Тринадцять.
М?
Тринадцять. Одного чоловіка немає.
А, одного чоловіка немає, да, скільки немає? Ну, чотири.
Доброго дня.
Доброго.
Доброго дня.
А де ж ваш найкращий голова?
Проходьте, будь
Зараз виберемо.
Чого?
З нами працювати.
А громада не треба.
Що ж його, що ж ви його пустили?
Підпудрюється, він марафет наводить, зараз вийде.
Зумисне спізнився. Думаю, я останній буду спостерігати найкращу вашу голову.
Він не хоче, щоб була громада присутня у нас.
То може я поверну поїхати?
Звичайно.
Куриці нема у нас, треба з курицею.
Так а куди їхати, скажи, то я поїду.
А ви Юру візьміть.
Юру?
Він знає, він знає, так.
То поїхав.
Шльом візьми.
Та курицю мене візьміть. Бо так він не піде без куриці.
То лучше до нього в курятник піти.
Нема, він вже Так, тише, ну.
Ну, хватить, юмор, хлопці. Без юмора.
На.
Я вже воно щось.
А директора школи немає?
Він поїхав.
Пі- Поїхав,
Він оставив голові проект.
Хай би він би сам залишився, да ми, ми в правомочі прийняті без голови.
Ну, він має не думав, що буде ситуація.
Проект.
Іра, по батькові Олексіївна.
Щоб потім не сказав, що ми зірвали план будівництва в школі, ремонту школи.
Він говорив, що ми переглянули.
Комісію. Дело в том, что наоборот, знаешь, может, комиссию напиши. Та ні, у мене ж печаті немає. Що, куди? Там ж нічого немає. Вибили.
Леся Анатоліївна?
Миколаїв.
Миколаївна.
Миколаївна.
Так, такого плану ми зараз зробимо.
Так, давай що там роздавати.
Ні, подожди, це ж тільки сложить його, да,
Нам же надо.
А відкопіювати не можна?
так так. Та не треба хоч получше вибрати. Тут не проставиш. Якщо комусь цікаво, тут не проставиш ніде лишні. Пишу так, щоб всім було розборчиво.
Ну, щоб переглянули всі ще правильні фамілії, щоб не було ніяких тоді претензій. До цього.
Присаджуйтесь, ще ж місто, хлопці.
Не, нормально, спасибо. Ми тихенько постой.
Так, Таня, не сідайте місце. Сиди, сідай, присаджуйся, що ти ходиш так.
Добре.
В майбутньому.